I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
Hola, amigos! Привіт, друзі! Сьогоднішній наш випуск буде присвячений, як ви знаєте з минулих відео, ми продали ті автомобілі, які ми пригнали з Італії. Як ті, хто дивиться, ті також знають, що за один автомобіль у нас був залишений завдаток в Італії, тому з цим питань немає, ми одразу маємо що купити. Це буде MAN Євро 6, червона кабіна, файна машина. Також вона притягне прицеп Шварцмюллер. Будемо мати до продажу. Але так як продали ми дві машинки, то і логічно, що гроші ми маємо на дві машинки. Тому ми шукали другу машинку. І ось цей випуск присвячений. Машина була відносно недалеко від мене, в неї було місце розвантаження. Спочатку ми домовлялися в Севільї, але все ж таки нас догнали ми його в Уельві. Це авто DAF Євро 6, 2015 рік, ADR, їздить з возить пальне по заправках. Ось. Зараз ми стартуємо за автомобілем. На зв'язку. В сьогоднішньому випуску у нас основа це все ж таки він. Ми його доїдемо, оглянемо, поспілкуємося з власником і, можливо, придбаємо. Радий всіх бачити. Ах, ви, мабуть, не могли не замітити, що я змінив мову каналу. Точніше, я не змінив мову каналу, а спробував рідну мову у випуску. Ви запитаєте, чому?
Тому що якось так склалося, що зірка Василь не получився. І в основному мій канал і мої відео дивляться мої рідні і близькі, яким цікаві мої справи. І в своєму оточенні я переважно спілкуюся українською мовою, і до мене всі ставили логічні питання, чому ти записуєш контент російською. Я казав, ну, я пояснив їм, так як пояснював вам, глядачам, що з самого початку контент планувався як таксоблогінг, який мав би охоплювати країни СНГ. І, звичайно, більш зрозуміла, більш перспективна мова в плані охоплення аудиторії — це російська. Але не так сталося, як гадалося. Не можу я поки що знайти цікавість до свого каналу. І так як я не таксую, а навіть тема з вантажівками, вона цікава. Вантажівки ми продаємо в Україні. В Україні українську всі розуміють. Тому вирішив я спробувати записати цей випуск на українській мові. Хочу, щоб ви поділилися вашою думкою і вашим враженням, як мій голос краще звучить, українською чи російською.
A few moments later.
Звичайно, я не можу з вами не поділитися, яку чудову ми знайшли дорогу з моєю дружиною. Насправді, я вам чесно скажу, я був вражений, тому що, в принципі, я по Іспанії багато поїздив, і дороги тут класні, вони реально круті, вони значно кращі за дороги в Італії чи в Польщі. Я маю на увазі муніципальні дороги, ті, які не, ну, безкоштовні. Але, в общем, по дорозі був якийсь там ремонт. Я по звичці користуюся Waze і в Іспанії. І ми приїхали на один з'їзд, він закритий, ми вказали, що він закритий, на другий з'їзд, що він закритий, вкритий. І тут, коротше, Waze рішив, що він нам знайде шлях. І ми поїхали, здається, ми там трошки нарушили, але ніхто не бачив, не суть важного. Коротше, їхали ми їхали, був жахливий асфальт, але потім був неперевершений проїзд під мостом. Ну і, звичайно ж, далі шматочок ґрунтової дороги. Але ми дуже круто зекономили по часу, тому що з тої точки Google показував різницю з тим, що пропонував Waze, близько 24 хвилин. Тому, в принципі, ми ні минутки не жаліли, що ми так поїхали. До вантажівки ми дісталися вчасно, це було досить критично, тому що людина могла чекати лише до 12:30. Тому питання часу теж було наразі, тому ми встигли. Ось.
Так, отже, сьогодні у нас на огляді DAF Євро 6 460. Він ADR-ний, як бачите, гарна бочка, гарний водій в рубашці, все як має бути. Почнемо з самого простого. Це гума. Гума вперед, гума зад. Як на мене, досить непогано. Наявні підкрилки, стопи на місці. Ну, ми глянемо для приліччя раму, ну, знаю по досвіду, хоч Іспанія, хоч Італія, рами завжди чудові. Така сама тут ситуація. Немає ні корозії, ні будь-яких інших пошкоджень. Зараз це все надути, він так борзенько стоїть. Не можу сказати, що є якісь суттєві ушкодження на машині. Звичайно, це робоча машина. На ній вона ідеальною бути не може, але все ж таки загальний її стан, можна сказати, на тверду четвірку. Це ми відстігнули капотик. Так, що ми у нас тут? Все рідненьке, без корозії, без ржавчини. Як раніше говорилося, в задовільному стані. Дивимося салон. Тут у нас два місця. Є кліматична установка, є телевізор, є тахограф. Краще б тахографа не було. Заводимо на табло. Авто, як не дивно, заводиться. У авто пробіг 1 200 000. Трошки є, але стан авто в цілому непоганий. Чистенько, він у ній не ночує, він днівник. Добре, зроблю роздруківку тахографа, щоб глянути, скільки вона ще накалатала. Так, для того, хто знає, кому буде цікаво, ось так тут виглядає, ніякої корозії, ось маленький рижик. Ну, хто знає, що таке ман DAF з Польщі або з якогось Роттердама, той зрозуміє, що це не суттєво. Захлопується хорошо. Бачите, такий газон в нього імпровізований. Ще глянемо цей, з цієї сторони бардачок. Цікаво, це з салону, бо він їздить швидше за все без напарника, тому ось, бачите, автохімія прибирає. Тут, бачите, трошки більше корозії. Це все необхідно буде зачистити, але все ж таки, це, як той казав, пиль для моряка.
Так. Деколи буває так, що ось тут є номер шасі. І як бачите, він тут чудово зберігся. Деколи буває, що цього номера шасі не побачите. Ось в цілому вам знімаю, скажімо так, загальний стан автомобіля. Він в роботі, у людини буквально 40 хвилин перерва. Тому я обзніму і ось ця сторона. Ну тут все сухо, сухий клімат. Ребят, що я можу сказати? Просто сухий клімат, він робить свою справу. У нас є бак і ретардер. Гідравліки на цьому автомобілі немає.
A few moments later.
Вантажівку я оглянув, як вже вище казалося, це DAF Євро 6 в білому кольорі, в принципі, доглянутий, як зовнішність, так і технічно. Я не можу сказати, що в ньому є якісь негаразди. Так, звичайно, досить великий пробіг, 1 200 000. Хоча перша Євро 6 машина, яку ми купляли з Голландії, те вже DAF, теж в такій самій кабіні, Євроспейс. Він теж мав 1 280 000. Але він продався абсолютно без проблем, буквально за 3 дня, тому що от він був теж в такому доглянутому стані. Які є нюанси з цим автомобілем? Вам, мабуть, цікаво, чи ми його купили, чи ні. Відповідь дам вам трошки пізніше. Вам, мабуть, цікаво, чи залишали ми завдаток, чи ні. Ні, завдаток ми не залишали по тій простій причині, що в Іспанії, спілкуючись з ними в телефонному режимі, і конкретно в цьому випадку людина, вона не готова продати ось тут і зараз. Він хоче його продати в кінці грудня, поки шукає покупця, моніторить ситуацію, скажімо так. Ми обмінялися люб'язностями, домовилися, що ми в грудні знов сконтактуємо, я знов підскочу, гляну машину. Якщо вона буде в не гіршому технічному стані, тоді я йому дам завдаток і ми розпочнемо процес обміну установчими документами та перерахунку коштів. І тоді придбаємо цю автівку. На цьому ми, типу, так, якби попередньо домовились, а потім, коли перейшли до питання ціни, в нас виникла неурядиця, яка, скажімо так, гальмує наше остаточне рішення, чи будемо ми боротися і брати цей автомобіль. Пояснюю, ціна автомобіля тут в Іспанії 23 700 євро. Там є один нюанс негаразд, який суттєвий, не критичний, але він є. Я думаю, що можна буде з людини збити тисячу, 1500 на ціні через цей нюанс.
Але ціна тоді не сильно нас все рівно спасає, тому що людина хоче 100% оплату по перерахунку. З одної сторони, ми розуміємо його, він хоче відшкодування ПДВ, з іншої сторони, нам то що до того, що він хоче? <laughs> Ха-ха-ха. Нам гроші заробити, правильно? Правильно. Тому ціна ця нас по великому рахунку не влаштовує. Чому? Тому що якщо ми заженемо автомобіль з фактурою 21, 21, 200, ми за розмитнення заплатимо стільки, що ми на цьому автомобілі заробимо. Ну, я не скажу, що ми на ньому не заробимо, але це відсотково не та сума, якою варто це все, типа, організовувати, тому що, ну, обратно же, їхати 4,5 тисячі кілометрів. Тобто хочеться заробити. На що не заробляти, якщо можна заробляти? Ось, і тому не зрозуміло. Але, любі друзі, можливо, до того часу людина буде продавати в останній неділі грудня. Це теж для нас є проблемою, тому що він такий трошки хитро вимаханий. Я йому кажу, давай, типу, всередині грудня зустрілись, розрахувались, і в останній неділі грудня ми знялися з обліку, я уїхав. Тому що тут будуть святки там з 22 грудня по якесь там січня. А він каже, ні-ні-ні, типу, я відроблю, і от тоді перед Новим рочком там, типу, їжджай. Тобто, ну, такі є, якби не супер якась там така ціна, щоб прям воно це все хотілося. Але менше з тим. Можливо, хтось захоче цю фуру більш детально оглянути там для себе. Тобто комусь не принципово вартість розмитнення, бо він заплатить напряму зі своєї фірми, і він там теж спише ПДВ. В кожного свої нюанси, тому, можливо, це відео набере якісь просмотри, і ви скажете, майте на увазі, ось є, я його оглянув, DAF Євро 6, 15 рік, зараз на одометрі 1 200 000, по факту на кінець грудня там буде 1 250 000. На автомобілі їздить сам же власник, він там на відео трошки є, гарний дядько, чистенький, кабіна дуже чистенька. Якщо комусь буде цікаво, звертайтеся, я скажу, який є нюанс там. Ось. Їдемо з дружиною, заїдемо десь поїсти.
Заїдемо ми в Марбеї, часто ходили, чи ходили, чи ходимо в Суші Вок. Це мережа азійських фастфудів по системі харчування шведський стіл. Шведський стіл. Ось. В Севільї він є, ми проїжджаємо через Севілью, він знаходиться в Севільї, їх 4 штуки, один з них знаходиться, можна сказати, на об'їзній, що в місто нам не потрібно буде заїжджати, це нам і потрібно. Туди і мчимо. Заїдемо, поїмо і тоді додому, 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 бо дітки, школа, садочок. Сьогодні всі до 5-ї, сьогодні все синхронізовано. На зв'язку, друзі.
Отже, ми закінчили огляд вантажівки, добралися ми в проміжне місто Севілья. Це столиця республіки, це столиця регіону Андалусія. Звернули ось поїсти, покажемо вам той заклад, ті заклади, в які ми досить часто ходимо, тому що ми, по-перше, можемо собі це дозволити. По-друге, яку ж душу не спокушає all inclusive. То бистро пробіжуся вам. Це мережа азіатських ресторанів Wok. Вони є по всій Іспанії і, мабуть, не лише. Швиденько вам покажу. Так стоять роли. Це можна обрати і подати на тепан, вам пожарять. Ось, будь ласка, це все. Воно не готове, воно охолоджене, охолоджене, розморожене. Ви вибираєте собі, що хочете, і вам його смажать. Також є готові страви. Ось риба, гриль, картопля, кальмари фаршировані, креветки, суші тепан. Дуже люблять вони фритюр, ось пельмешки цікаві, обов'язково їх спробую. Вон в беконі. Знову фритюр, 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 фритюр. Нам нужна більше фритюра. До речі, тут цей вок дешевший, ніж у Марбеї, там, де ми зазвичай ходимо. Це можна собі скомпонувати салати. Є готові салати, є трошки маринації, ці помідорки непогані. І холодні закуски. Креветок їж, скільки хочеш, мідії, паста, рис. Ну, в цілому ось таке. Все.
Нам смачного, на зв'язку. Може, кому цікаво, в Суші Вок поїли все стандартно. Ціна, до речі, дешевша, ніж у Марбеї, не набагато, але дешевша. Вибір страв великий, готові страви смачні. Там, де ви бачите лінію з продуктами, які доготовлюють, тобто там морепродукти, м'ясо. Вона мені, чесно скажу, не сподобалась на вид. Вони або в них проходимість не та, або люди цього не хочуть, воно може в них не смачно, не знаю. Коротше, типа, по віду видно, що вони періодично виставили, заморозили, розморозили.
Їли ми роли переважно, дуже смачна картошка жарена була з чесником. Були там такі ще смачні, прям зі смачно. Було таке, типу, рагу, тушені там креветки, кальмари. Ну так, поїсти можна. Дешево і сердито, чесно вам скажу. Типа, я не був, я був в Італії в all-inclusive, тут в all-inclusive, в різних. Я навіть думаю, можливо, є в мене одна ідея, я зроблю декілька випусків про all-inclusive Марбелію, наприклад, бо є різні напрями, є азійська, є середземноморська, є чисто китайська. На вкус і цвет, на любий, ну не на любий карман, на різний бюджет. Але до чого я веду? Це не витончена їда, це не їжа, щоб кайфувати. Це, ну як? Типу, бюджетно попробувати много до дурного. Ось так. Гаразд, друзі, такий в нас випуск получився сумбурний. Хочу подякувати тим, хто дивиться. Дивився статистику, мало хто репостить. Обіцяли мені деякі порепостити. Але менше з тим, все, що ми не робимо в житті, ми робимо в першу чергу для себе. Тому щиро вдячний тим, хто дивиться, тим, хто підтримує. Не розумію, чому немає критики. Де критика? Ну не може все подобатись. Не тримайте це в собі. Скажіть це мені. Ось, у мене є для вас сюрприз, але про сюрприз я вам обов'язково розкажу в наступному ролику. Якщо все благополучно, він вийде дуже. Я пам'ятаю, що я казав, що я не буду обіцяти про періодику випусків роликів. Але все ж таки, якщо він не вийде в Ютубі, то в Тіктоку я обов'язково запиляю відосик вже прямо завтра. Ось, є у мене сюрприз. А так, але просто коли ви заходите і по ціні там майже Макдональдса, тобто меню, ви маєте повноцінний вибір страв, салати, холодні закуски, гарячі закуски. Це підкупає. Тому ставимо ми воку 4 з мінусом, 3 з плюсом, ще не зорієнтувався. Мабуть, хай буде 4 з мінусом. Ось. До зустрічі на каналі. Всім великий привіт. Не забудьте проявити активність. Hasta luego! Або hasta mañana!